Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях християнська співачка Amelika Ocean. Вітаємо вас на Буковині. Власне, знаю, що зараз ви працюєте так з концертами по Україні, по Західній, зокрема, Україні, з таким міні-туром, якщо це так можна назвати, «Я шукаю неба». Власне, чому така назва?
Ця назва, можна сказати так, супроводжує мене вже багато років. Це е, взагалі-то назва однієї з моїх пісень. А загалом, ем, от для чого ми прийшли на цю землю? Для того, щоб зрештою повернутися додому. І от дім – небо. Я шукаю неба, тому така назва.
Знаю, що, власне, і ваш псевдонім Amelika Ocean пов'язаний з небом. Розкажіть нашим телеглядачам, чому обрали для себе саме ось, ось таку назву, як для співачки.
Amelika складається з двох слів. Аме – любити, ліка – солодко. Це з грецької і з іспанської. От. А океан то в моєму розумінні найбільше відображення неба на землі. Знову ж вертаємося до неба. От, тому така назва. Ну, загалом це не просто як характеристика мене чи там, ем, типу мій псевдонім. Це взагалі-то є втілення е, всіх тих пісень, всієї творчості, яку я намагаюся е, напрацьовувати. Це більш як характеристика того, про що співається в цих піснях.
Ви народилися в родині музикантів, і, і батьки, і, і сестра, якщо не помиляюся, також для себе не, не думали про те, що ваша доля могла бути іншою, ніж музичною?
Я в сім рочків поїхала в Брошнів на конкурс. Це взагалі був мій перший виступ на сцені. Е, і після того, коли я взагалі вперше виступила, я зійшла зі сцени і кажу: мам, я буду співачка. Мама каже: добре, ти ще підростеш, щось придумаєш собі інше. Я кажу: ні, я буду співачка. Ну і відтоді там різні були там якісь пропозиції навіть від батьків, від вчителів з школи. Там кожен бачив мене в чомусь іншому, тому що, Богу дякувати, мала багато де себе можливості проявити. От, але все ж музика супроводжувала все моє життя, і сьогодні я дуже щаслива і Богу дякую за те, що я саме займаюся музикою, що я пишу пісні і що я маю що сказати цими піснями світу. Це робить мене по-справжньому щасливою і дарує мир в серці.
Скільки зараз творчих композицій у вашому доробку?
Я не підраховувала, ну багато. <laughs> Багато. Я в більшості пишу для себе, але також є пісні, які писала для інших артистів. От якщо мені людина близька по духу, я залюбки, якщо Бог дасть, напишу їй пісню. От, але по кількості я не знаю. Ну, ну багато, напевне, десь до сотні точно є. <laughs> Багато.
Солідно.
Ну, не в кількості справа. Це головне, щоб ті пісні доходили до людей, щоб вони жили в устах інших людей. Я дуже тішуся, коли на мої пісні роблять переспіви, кавери. Це для мене є показником того, що вони потрібні людям і що я з Божою поміччю роблю ту справу, яка є насправді моїм покликанням в житті. От навіть є багато пісень, які зараз виконуються також в церквах. Зокрема, у нас є така пісня, як «Ласкаво дивиться Марія». Ми, я її вирішила зробити разом з хором «Еміс». І зараз її виконують навіть під час служби Божої в церквах хори. Тому тішуся тому, що роблю. Не на кількість, а на якість намагаюсь працювати.
Слідкувала, власне, за вашою творчістю, готувалась до ефіру, і е, ваша творчість е, досить різноманітна. Не можна сказати, що виключно працюєте в одному напрямку, що це виключно там християнські пісні чи, чи інші пісні е, сучасності. Однак, як почався от ваш шлях, ваші стосунки з вірою і з розумінням того, що це саме той напрямок, в якому хочете працювати?
Ну, я виросла в віруючій сім'ї. З дитинства мама навчила вірити в Бога, мама навчила молитися, і це не просто було щось таке механічне, технічне, що так, треба помолитися, треба то. Я відчувала це серцем, Богу дякувати, і пронесла це вже в старший вік. Були певні там такі життєві обставини, після яких почала писати духовні пісні, і взагалі за свої, ну так, не буду казати, скільки років <laughs> життя, я вже багато різних там тем оспівувала. Але саме коли пишу духовні, коли співаю духовні пісні, я почуваюся найщасливішою. Був період, коли я е, пробувала так зануритися зовсім в інше русло, і я відчувала, що це не зовсім моє, але хотіла все ж таки спробувати. Ну, загнала себе в таку творчу депресію, можна сказати. Я півроку після того нічого не писала. Я зрозуміла, що писати от чисто по алгоритмах якихось, по стандартах, от це буде хіт чи не буде хіт, тобто по якихось правилах, це не для мене. Моє – це писати те, що відчуває душа. І от пройшло півроку, і народилася перша, через такий для мене це дуже довгий відрізок часу без написання пісень. Перша пісня – це була е, пісня е, «Благодать». Це, можна сказати, майже колядка. Отак от. І після того я вже зрозуміла, що треба давати собі можливість робити те, що прагне робити твоє серце, твоя душа. І тоді все буде на своїх місцях в твоєму житті.
І якщо ти будеш вірити в те, що ти робиш, то з Божою поміччю прийдуть можливості для того, щоб ти змогла це робити не просто в якомусь маленькому проявленні, а щоб це було більш масштабніше. Якщо це дійсно якась така мета, яка потребує, яка е, е, достойна уваги чиєїсь. От.
Якщо говорити про ем, сам, сам момент творчості, як у вас це відбувається? Ви пишете виключно слова чи, можливо, і музику, або хто вам допомагає в цьому всьому?
Я пишу і слова, і музику. Зазвичай пісня народжується цілісно, музика відразу приходить разом зі словами. Але також я пишу на тексти інших е, поетів, зокрема на тексти свого чоловіка. Е, він пише дуже красиві вірші на різну також тематику, багато також є любовної лірики. Він в мене священник, він дуже тонко відчуває е, всі такі теми, які можна просто було б якось так поверхнево обійти. Він дуже красиво вміє це словом передати і люблю писати на його вірші. Також в мене є такий мій духовний наставник, ігумен Сава, і на його тексти в мене є вірші. Тут за кадром сидить моя подруга Соломія, вона дуже красиві пише англійські вірші. В мене є на її вірші також пісні, але думаю, що з часом вони також побачать світ. Тобто там ще такі пісні, що ми ще не допрацювали їх, але всьому свій час. От, люблю писати. А ще я хотіла теж сказати, що маю одну пісню на вірші поета з Бучі Михайла Невідомського. Це дуже також така глибока людина, яка е, прожила окупацію, і на його вірші писати, мабуть, найтяжче. Але його творчість потр... ну, просто заслуговує дуже великої уваги, тому якщо будете мати бажання, можливість, десь собі загугліть Михайло Невідомський або поет Міха і почитайте просто, які там глибокі, які там е, філософські теми піднімаються.
Знаю, що у вашому творчому доробку є, зокрема, і пісні, які пов'язані от з воєнною тематикою. Ем, напевно, пропускали через себе ось той весь біль, коли, ем, коли записували ось ці слова і там не брати, кати. А, власне, які відчуття у вас виникали, чи не знесилювалися ви, коли ось викладали на, на папір ось ці слова, які виникали е, в зв'язку з цією агресією?
Написання взагалі пісень, воно ніколи не знесилює, воно навпаки дає ще більше якоїсь енергії і воно ем, спонукає тебе вірити в те, що все буде добре. Тобто я вважаю взагалі, що коли людина пише пісню, вона е, їй якимось таким чином, от Бог часом навіть показує, що щось буде тяжке в твоєму житті, і ти мусиш бути до цього готова душевно, морально. От в мене так воно відбувається, тому що «Не брати, а кати» я написала ще в сімнадцятому році, ще до повномасштабного вторгнення, і зізнаюся, я тоді не настільки глибоко проживала війну, Я знала, що війна на Сході, в мене навіть на той час вже був знайомий, який загинув перший рік е, АТО. Е, і все рівно я не настільки глибоко це все проживала, але були люди, от, які е, своїм прикладом е, мене, мою увагу звертали на ті проблеми. Це, знову ж повторю, мій духовний наставник Ігумен Сава, він же і капеланом. І от він в той період був на Сході, і він часом, я його питала, як ви там, і він мені розказував, там, каже, от зараз під обстріл попали, там біля нас е, зірвалося, ще там, ще там. І я от ще більше от проникалася вже аж тоді цією проблемою, і так народилася е, «Не брати, а кати». А перед повномасштабним вторгненням я взагалі була з неї забула, я не вважала, що якщо я зараз її напишу, її хтось буде слухати, тому що люди жили іншим на той час. І перед повномасштабним вторгненням я собі просто ходила вдома по хаті і починаю наспівувати пісню, думаю, що це за пісня? <laughs> Що я таке співаю? І згадую, що в мене є така пісня. І думаю, якщо так зараз сталося, то значить треба її робити. І це ми, по суті, записали її, можна сказати, до повномасштабного вторгнення. А вже коли воно відбулося, ми вже її допрацьовували, тобто запис відбувся до того. І таким чином вона просто практично одночасно з тим зловісним днем вийшла в люди.
Повномасштабне вторгнення вплинуло безпосередньо на вашу творчість?
Так. До повномасштабного е, навіть голос звучав по-іншому. Навіть мої слухачі, підписники, вони мені потім писали, тебе так голос змінився. Е, стало більше люті в голосі. Е, якоїсь, якась така, так як мені казали, з'явилася нота більшої впевненості, е, рішучості, мужності. Ну, так люди чують. І я, в принципі, теж це відчуваю в собі, тому що е, я навіть певний час не хотіла виконувати оті такі свої легкі, радісні, світлі пісні. Навіть оця сама пісня «Я шукаю неба», з якої ми сьогоднішню нашу розмову почали, я її перших десь, напевно, півроку взагалі ніде не виконувала. Ну, не співалося мені таке. Я писала тоді дуже багато саме на воєнну тематику пісень. У мене їх теж зараз багато, але не всі вони дійшли до людей. Люди мають можливість чути ці пісні на концертах, тому маєте можливість, приходьте, бо не все є в записі, на концерті є більше. От, тому, звичайно, змінилося, дуже змінилося, воно відчувається все зараз по-іншому. Але наразі, на сьогоднішній день, я намагаюся все ж вірити в те, що все буде добре, сприймати все, ну, я не можу сказати позитивно сприймати, тому що біда велика в нас, але м- не падати духом. От, і все ж повернулася частково до своїх отих радісних, життєстверджуючих пісень. Бо е, коли був період в мене такий, коли я співала, от, наприклад, «Обійми ці могилки в саду» на слова Міхи Невідомського, про якого вже говорила, ну, весь зал плаче. А от зараз у нас оцей тур невеликий, і я в цей тур вже не взяла такі складні пісні, тому що я розумію, що на ці концерти, які ми зараз робимо, приходять люди дуже емпатичні, і ті люди, які і так зараз дуже гостро проживають це питання, цю проблему, так м'яко я обізвала, І мені хочеться їм подарувати трішки надії, бо в них дуже багато і без того, я, я впевнена, сліз вночі, розпачу, відчаю. І мені хочеться просто своїми піснями казати, що Бог з нами, все буде добре, все наладнається, просто ми мусимо пройти оцю свою Голгофу.
Ваша творчість, зокрема в, в ніші християнських таких пісень, ну, відверто вона для України є дечим новим, напевне. Ми звикли дещо такого роду пісні ми чуємо там на закордоння. Це, це їхні сцени, це їхні, їхні можливості. І фактично ви відкриваєте такі нові двері для, для творчості української сцени. А чи плануєте і надалі розвиватися саме в такому напрямку? І чи є у вас якісь там мрії, чого би вам хотілося в розвитку саме ось в цьому напрямку?
Мені б дуже хотілося, щоб християнська музика вийшла на зовсім інший рівень, щоб вона перестала лунати тільки в церквах. На жаль, є в людей такий стереотип, що якщо там пише християнська музика, там концерт християнської пісні, вони уявляють собі якихось релігійних фанатиків, там протестантів. Тобто це щось таке для них, ну, для пересічної людини, щось таке, що ні, я на це не піду. Я хочу, щоб оте, що роблю зараз я, що робить зараз взагалі наша команда, щоб воно вийшло на такий рівень, що з часом ми, припустимо, будемо бачити якісь в музичних чартах ці пісні. Ми, ну, не, не, не власне мої, а от таку тематику, так, християнську тематику, що, припустимо, є якісь там номінації, якісь нагородження музичні, так, і ми бачимо номінацію «Християнська пісня». Щоб воно було на зовсім іншому рівні, і люди, які пишуть ці пісні, не боялися їх показувати людям, тому що зазвичай, ну, з чим я, наприклад, зіштовхнулася, бояться дуже осуду. А що люди скажуть? А скажуть, що я помішалась на вірі, а там ще щось. От в такому плані. Не треба так мислити. Якщо дає Бог писати такі пісні, значить треба їх на цьому світі. І от навіть ще, що додам, в нас був концерт в місті Калуш в Івано-Франківській області. І після того мені написав чоловік, він сказав, що він глибоких атеїстичних поглядів, але досить гарно в нас з ним вийшла розмова, тобто він по-своєму, ну, розказав, як він по-своєму відчув цей концерт, відчув ці пісні, йому це все, ну, припало до душі. Я розумію, що така музика, вона має вплив не тільки конкретно на віруючих християн, але загалом на людей. Тим більше в такий важкий час, коли кожна людина шукає якусь стеблинку, за яку вхопитися, і просто душевно десь не впасти до самого-самого долу. Тому я дуже сильно вірю в те, що якщо нам Бог поможе, нам вдасться вивести цю музику на новий рівень і відкриється ніша християнської такої радісної, життєстверджуючої музики. Вона буде по-іншому сприйматися, і будемо бачити все нові, нові, нові імена в цій ніші.
А, власне, ви заговорили про, про вашу команду, знаю, що співаєте у супроводі хору. А хто вони, ці люди, хто допомагає з вами доносити цю музику в маси?
Ну, наразі ми працюємо разом з хором «Еміс». В нас є спільна записана пісня «Як ласкаво дивиться Марія». Це чудові, дуже душевні, дуже хороші люди, які теж співають на славу Божу. І е, ми є такими спільниками в бажанні розвивати те, про що я вже вам розповіла. От, разом з нами також е, струнний квартет «Квадрат». Дівчата, які дуже гарно грають, доповнюють своїми інструментами всі наші пісні, додають в них нових барв. Ну і, звичайно, Роман Луцик – це піаніст, віртуоз, як я кажу, людина-оркестр, він просто на всіх інструментах грає. Це мій саунд-продюсер, людина, з якою я працюю взагалі над всіма своїми піснями. Ну і в нас наразі йде співпраця, теж хлопці, зроблю вам рекламу, Ківівей, концертна агенція. Теж люди, які повірили в нашу ідею, за що я їм дуже сильно вдячна. Озвучує нас ем, Соловей Бенд. Я вже про всіх розкажу наших. От, також дуже тішуся, бо зі мною на бек-вокалах моя племінниця <laughs> Танечка Рудик. Ну, така в нас дуже душевна, гарна компанія. Ми так почали, можна сказати, з такої, е, таким вже родинним складом, тому що це вже такі дуже рідні душі люди. І думаю, що в подальшому наша команда буде все більше розвиватися, вдосконалюватися. Ми будемо рухатись, намагатися з Божою поміччю рухатись далі.
Власне, з вашої біографії знаю, що ви також викладачка вокалу. Чи вистачає у вас на це часу? Адже, розумію, там концерти, власні пісні, яка ще безпосередньо є робота вдома і, і ще викладачка вокалу. Коли?
Якось е, давніше мені було дуже тяжко. Я людина така максималістка, якщо я берусь за якусь одну справу, я в неї максимально вкладаюся, мені дуже тяж, тяжко зробити ще щось попри неї. Але останнім часом, Богу дякувати, я встигаю і приділити час своїм учням, і співати, писати, ну і разом з тим в мене сім'я, в мене маленька донечка. Е, от, і встигаю, як чоловік каже, нормально, справляюся <laughs> вдома. Так. Ну, е, в Івано-Франківську в мене вокальна студія. Е, здебільшого працюємо з дорослими, у нас мало дітей, ми більше допомагаємо студентам, професійним вокалістам, викладачам вокалу, от вже вдосконалювати свої здібності, свої навички. От чим можемо, тим допомагаємо.
Ви заговорили про стереотипне мислення і, зокрема, сказали про те, що ваш чоловік священнослужитель. Ем, слухаючи вашу творчість, розумію, що безпосередньо у вас повинні бути якісь прихильники. Як ваш чоловік відноситься до цього всього? Там, а, чи, чи не суперечить це якимось його, а, розумінням, його, а, скажімо так, основним рисам сім'ї?
Ні, в нас, слава Богу, все добре. Чоловік в мене все гарно, правильно сприймає. Він взагалі дуже проникнений в мою творчість. Він дуже співпереживає і більше того, це не просто зараз слова, бо так треба сказати про чоловіка. Я кажу від щирої душі, дійсно, він, якби не він, то багато би не відбувалося цього всього в моєму житті, тому що я відчуваю від нього шалену підтримку, і коли в мене трошки можуть десь руки опускатися, він каже: ні-ні-ні, давай, давай, роби, потерпи, почекай, на наступний раз буде краще, ти не можеш все відразу швидко тут і зараз зробити. А якоїсь чоловічої уваги в мене, слава Богу, лишньої немає. Тобто мої е, прихильники, так, прихильники моєї творчості, я звикла казати в більшості, так, це люди, які мають правильні цінності в житті, які розуміють, що я заміжня жінка.
Так.
От, вони слухають мою творчість, вони там можуть написати, поділитися якимись своїми переживаннями е, після прослуховування пісень, але чогось такого там, слава Богу, немає, за що можна там приревнувати, <laughs> не дай Бог, щось таке. Тобто в нас все, все тут спокійно, мирно, з взаєморозумінням.
А, знаю, зокрема, що ви ще були учасницею «Голос України». Чи був це для вас такий перший великий проект? І, а, розкажіть більш детальніше, чому, власне, вирішили туди, а, спробувати свої сили на проєкті?
Так, це був, ну, це була перша моя така дуже-дуже велика сцена, вперше стільки глядачів і за екраном, ну, так, за екраном особливо. Чому вирішила спробувати? Я, насправді, це вже була моя п'ята спроба. Я ще починала ще коли мені було десь шістнадцять-сімнадцять років, тоді, коли ще на голос не брали, брали тільки з вісімнадцятирічного віку. Я думала, а може мені вдасться? Ну, може подумають, що я, знаєш, там намалююся трохи, так трошки вдягнуся постарше, думаю, щоб вони подумали, що я старша. От, але <laughs> не вдавалося. Це чисто тим, хто би хотів спробувати і десь падає трохи духом, коли там кілька разів спробував, нічого не вдалося. За п'ятим разом я аж потрапила і дуже тішуся, що аж за п'ятим, тому що важливо, тут буде більше порада для тих, хто би хотіли от, теж взяти участь в чомусь такому. Важливо взагалі розуміти, для чого ти це робиш. Якщо ти робиш це просто, щоб, типу, подивіться на мене, як я вмію гарно заспівати, то більше шансів в тому, що тобі нічого не вдасться. Якщо ти маєш що сказати людям, якщо ти вже є органічною в тому, що ти робиш, ти розумієш, який репертуар тобі підходить, от, то в тебе є більше шансів. Мусить бути якась там така глибока якась мета, якесь своє надзавдання, для чого ти йдеш на ту сцену. І в мене була мета, в мене була пісня про небо, знову ж таки.
Це «Один в каное». Дуже-дуже красива пісня. Я її теж так глибоко відчула, начебто вона моя, от дійсно, хоча кавери переважно ніколи не співаю. І от коли мене теж питалися, чого ти прийшла сьогодні тут співати, я кажу, а я прийшла людям заспівати про небо, тому що сто відсотків всі, хто сьогодні прийшли в цей зал, більшість з них жодного разу сьогодні просто таку елементарну голову вверх не підняли і не сказали, Боже, яка прекрасна взагалі, який прекрасний наш світ, яке прекрасне життя, і як я щаслива, який я щасливий чи щаслива з того, що в мене є. От. Тому в мене була така своя місія, і чесно, я прийшла на відбір, просто думаю, я заспіваю, напевно, ніде не пройду. Думаю, я дуже хотіла ще заспівати з тим оркестром класним. І тут дивлюся, Дан Балан повертається. Ну і почалася вже моя історія на «Голосі країни».
А не мріяли про те, щоб стати переможницею? От таку от собі ціль після того, як повернувся до вас тренер, як ви вже розумієте, що ви потрапили до команди і а, далі буде все цікавіше, ось дойти до цього кінцевого етапу.
Про це кожен мріє, хто приходить. Казати, що не мріяла, то буде трошки якось, ну, неправдиво. Але прям такої якоїсь в мене от пунктика все, за будь, за будь-яку ціну я це маю зробити, не було. Тому що якби було, то я думаю, що і е, амплуа моє на е, цьому проєкті було би зовсім іншим. І інтерв'ю мої зовсім були іншими. Я хотіла залишитись собою, наскільки мені це дозволили, настільки я це і зробила. От, але е, взагалі на такі шоу треба приходити не заради того, щоб перемогти. А тут два варіанти. Або ти приходиш, щоб стартувати своєю творчістю, і це дуже просто прекрасний такий майданчик для твого безкоштовного початкового піару, або прийти для того, щоб здобути великий шалений досвід. Ну, у кожного якась своя ціль. Але щоб перемогти, а що далі? От переможу я, ну і що далі? І переважна кількість переможців, ну, як ми бачимо, вони, на жаль, не продовжують свою діяльність. Тобто тут має бути щось набагато глибше, ніж просто перемогти.
Тобто воно стало для вас черговим поштовхом рухатись далі.
Навіть не дуже черговим, першим, можна сказати, таким дуже-дуже сильним поштовхом. Воно принесло сильну впевненість, бо до того я була так ще, ну, не зовсім впевнена, чи, чи я вже, наприклад, можу бути на цій сцені. От я зрозуміла, що, ну, на цій сцені такі самі люди, як я, в залі такі самі люди, як я, тобто нічого тут такого захмарного немає, що тебе там по телевізорі покажуть, чи що ти постоїш біля якоїсь зірки, чи там, що ти взагалі зіркою там, можливо, станеш. Тут немає чогось такого захмарного. Просто в кожного свій шлях, кожен займається якоюсь своєю професією, хтось має бути медійним, хтось має бути немедійним. Просто до всього треба відноситись якось холодним розумом. От. Але проект дуже багато дав, дійсно. І навіть зараз своїм учням я маю багато що порадити, бо то є шалений досвід.
А чи є хтось з зірок українського чи закордонного шоу-бізнесу, з ким би ви а, хотіли би записати, ну, бодай якусь пісню або мріяли записати якусь пісню?
Я навіть не знаю. <laughs> Я навіть не знаю. Ну, якби, наприклад, була можливість з кимось там, ну, подивилася б, напевно, про що співає цей артист, про, про що взагалі цей артист. І тоді, думаю, що щось би вдалося. Але так, прямо зараз якоїсь мрії з кимось заспівати. Не знаю, може я вийду зараз з ефіру і пригадаю, думаю, ну що ж я не сказала, а вдруг би ця людина подивилась, зараз сказала, все, я з тобою зараз роблю той фіт. <laughs> Я щось навіть зараз <laughs> не знаю.
Ну, значить, ви відкриті до пропозицій.
Так, я відкрита до пропозицій, тому пропонуйте. <laughs>
А, власне, щодо ваших альбомів, коли, зрештою, українці зможуть там подивитися, потримати якусь класну платівку, насолодитися цією музикою поза межами інтернет-простору. Адже, наскільки я знаю, вся більшість вашої творчості або можна почути на концертах безпосередньо, про те, що ви казали, що навіть ті пісні, яких немає в інтернеті, або ж в інтернеті.
Ну, ми зараз ще з Божою поміччю відбудемо в Івано-Франківську наш крайній концерт «Тур до Великого посту». двадцять шостого квітня, може хтось захоче, приїжджайте до Франківська в філармонію. <laughs> А після того, думаю, вже після Великодня є в планах записати альбом тих пісень, які лунали на наших концертах. Бо великий запит є на це. От, тому, ну, дальших планів не буду розповідати, <laughs> як то кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи про свої плани. Людина планує, Бог керує, та. Але хотілося би, хотілося би дуже записати цей альбом. Я думаю, що якщо все буде гарно, мирно, нам це вдасться, ми це зробимо ближчим часом.
Я вам дякую за цікавий ефір. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Amelika Ocean, християнська співачка. Дякую, що були з нами. Побачимось!